Так, всім привіт. Вийшов сьогодні покопати. Он зайшов з поля в лісок. Перша знахідочка була гільза пістолетна, я її не показував. Я не любитель збирати гільзи. Ну і от зразу ж друга знахідочка, ну, буквально скільки метрів п'ятнадцять-двадцять пройшов. Я включив металодетектор. І в нас перша знахідочка така більш-менш. Це упряж, з упряжі з конини, конина, одним словом. От така знахідочка. Ну, щось єсть. Будемо продовжувати. Шукаємо далі. Так, чергова знахідочка. Ось таке підняв. Схоже на колечко, але сумніваюся, щось воно дуже гнеться. Це я вже вирівняв. Взагалі таке м'яке. Не знаю. Ну, вроді кольце, але щось дуже-дуже м'яке воно. О, легко деформується. Ну, ладно, забираємо. Будемо думати, що це кілечко. Забираємо, йдемо далі. Так, чергова знахідочка, і вона у мене вже в руках. Трошки протер. Різкость. А, нема різкості. Коротше, двадцять копійок шістдесят першого року. Ось така радянщина. Краще б ранні радянські були. Ці нецікаві монети взагалі мені. Ну, але монетка. Хоч щось. Та що різкості нема. Коротше, шукаємо далі. Ще трошки походимо і, напевно, йдемо додому. Так, копнув я сигнальчик. Не розчитував, правда, ні на що. І дивіться, застряло як монетосінка. Бачите, висить. На корінчиках завісло. Не знаю, що це, ще не дивився. Напевно, советик. Да. Двушка двадцять сьомого. Ага, щас. Ну. Ой. І куди ти впала? А ось знайшов. Випала з рук. Так, сорок восьмий рік. Монетка в класному состоянии. Дуже класний. Піде в колекцію, якщо в мене такої немає ще. До речі, почав збирати ранні радянщину отакого формату. Доволі цікаво виходить.
Так що раніше я навіть не думав їх, не, не хотів дуже й брати. А зараз так помив всі, поскладав, погодовочку зробив, то вже штук сімдесят. І то так дуже-дуже непогано виглядають. Так що такі справи. Ну що, йдемо додому. Хорош на сьогодні. Монетка на вихід. Все як положено. Всім пока. Ага, щас, так ми і пішли додому після монетки. Вон тут знайшов. І тут сигнальчик, думаю, проб'ю рядышком, там біля двох копійок. І ось навіть не рив руками. Бачу поверхностний сигнал, то руками. Я не думав, що монета так зверху. А оказується, монетка ще одна радянська. І опять-таки хороший сохранчик, п'ятьорик сорок шостого рочку. О, зачотик. Дві монетосинки є. А дивіться, пальцем тру, воно аж блистить під низом. Гарно, гарно. Ну що, підемо додому чи ще трошки проб'ємо? Попробуємо. Дві штучки рядышком. А може і третя є? Зараз швиденько подивимося. І що ви думаєте? Ось тут я руками відгріб трьошечку радянщину ранню. І думаю, проб'ю ще і в той місці, тільки глибше, чуємо сигнал. Викопую і ось ось викопав. Ще трьошечка. І знову сорок шостий, да? То сорок шостий вроді був перед цим, чи сорок восьмий, я не пам'ятаю. Так. Нормально. Клад, клад. Скарб сируна, напевно. Хтось колись сів посрать і висипалось з кармана. Так, тут дві трьошечки. А тут я душечку підняв. Ось прикопав. Блін, що ще побить? Поб'ємо ще. Так, отут знайшов, ось зарив дві трьошечки. Рядом провів, нічого немає. Кора лежала, я кор, кору з від дерева відкинув. Вроді пробивається, наче якийсь сигнал. Глибокий, не, нечіткий. Рив таку ямку чимало вирив. І ось видовбав ще. Що це я видовбав? Рамочник. двадцять копійок. А той сигнал поганий був. Латунні краще б'ють. двадцять копійок.
двадцять копійок. Е, сорок восьмого. Коротше, дві трьошечки, перерив, двадцять копійок фактично рядом. Там дві. Фух. Ха, пішов додому. Той, що сказав, все, всім пока, йду додому. Вже десять хвилин йду. Ніяк не відійду від цього міста. Ну що, попробуємо тронутися ще раз. Подивимось, що вийде. Так, все-таки більше я нічого не знайшов на тому місці. Такий маленький кошельочок загублений. П'ятьорик сорок шостого, трьошка сорок шостого, двушка сорок восьмого і двадцять сорок восьмого. Ну, тобто можна предположити, що це десь до п'ятдесятих годів було загублено. О. Ну, непогано. Непогано піде в альбомчик колекції. Якщо має такого року немає, то ляже і буде виглядати красиво. Або якщо є такі, або гіршого сохранчику поміняємо. Непогано. Все, всім пока. Тепер вже точно додому.